Привіт! Сьогодні ми поринемо в саме серце цивілізації майя, щоб розгадати таємниці однієї з їхніх найвеличніших споруд – піраміди в Чичен-Іці, яка також відома як Ель-Кастільйо.
Так, на перший погляд, це просто вражаючий храм. Але що як насправді це геніально сконструйована загадка, залишена нам народом майя? Що як кожна деталь, кожен камінь цієї споруди має своє приховане значення? Давайте з'ясуємо.
Отже, почнемо наше дослідження з найвідомішої назви піраміди Ель-Кастільйо і, звісно, з божества, якому вона присвячена – пернатого змія Кукулькана.
Іспанські конкістадори, побачивши цю велич, назвали її просто «замок», але для майя це був священний дім їхнього бога Кукулькана. Цікаво, що її збудували в період, коли культури змішувалися, тому піраміда увібрала в себе знання і вірування одразу кількох народів. І саме тут починаються її найбільші таємниці.
А тепер переходимо до першого рівня секретів, бо, як виявляється, вся архітектура цієї піраміди – це, по суті, фізичне втілення календаря майя.
Погляньте на це число – дев'яносто один. Здавалося б, ну, число як число, але саме стільки сходинок на кожній з чотирьох величезних драбин піраміди. І це, як ви розумієте, зовсім не випадковість.
А ось тут починається справжня магія. Така, знаєте, математична магія, яку архітектори майя заклали в саму структуру. Отже, якщо взяти ці дев'яносто одну сходинку, помножити на чотири сторони і додати верхню платформу, що ніби символізує один окремий елемент,
То ми отримуємо рівно триста шістдесят п'ять, точнісінько стільки днів у сонячному календарі майя, який називався Хааб. Уявляєте? Вся піраміда – це цілий рік, застиглий у камені, просто неймовірно. Але і це ще не все. Ні. Дев'ять рівнів піраміди, розділені сходами, утворюють вісімнадцять терас з кожного боку. А це вісімнадцять місяців у календарі Хааб. А п'ятдесят два рельєфні панелі на стінах символізують повний п'ятдесятидворічний цикл. Це був надзвичайно важливий період для майя. Тобто перед нами не просто будівля, а справжнісінький кам'яний хронометр.
Якщо календар, зашифрований у камені, вражає, то наступна таємниця, вона просто захоплює дух. Це унікальне видовище, яке можна побачити лише двічі на рік.
Тут треба розуміти, що майя були просто геніальними астрономами. Вони розрахували кожен міліметр, кожен кут нахилу, щоб саме в дні весняного та осіннього рівнодення піраміда ніби оживала. Це вимагало просто феноменальної точності.
А ось як це працює. У ці особливі дні сонце падає на північні сходи під таким кутом, що краї терас створюють дивовижну гру світла й тіні. Формуються сім трикутників світла, які з'єднуються з величезною кам'яною головою змія біля підніжжя. І створюється повна ілюзія, ніби гігантський кукулькан сповзає з небес прямо на землю.
І це було не просто якесь гарне шоу для туристів. Ні, для майя це був божественний сигнал. Сигнал, який чітко вказував, коли починати сівбу, а коли збирати врожай. Від цього, без перебільшення, залежало їхнє виживання. Поява змія означала, що боги дають своє благословення.
Ми розшифрували календар, побачили небесного змія. Здавалося б, що ще може приховувати цей кам'яний велетень? Але найдивовижніше, як виявилось, чекало на дослідників усередині.
Що, якби я вам сказав, що Ель Кастільйо – це, по суті, така собі архітектурна матрьошка? Що всередині цієї величі приховано щось ще давніше і, можливо, ще більш священне?
Так, саме так. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках археологи виявили, що ця величезна піраміда побудована навколо іншої, старішої структури. А в самому її серці вони знайшли справжній скарб – трон у формі червоного ягуара, інкрустований дорогоцінним нефритом. Це доказ того, що це місце було священним протягом багатьох століть, і кожне нове покоління додавало щось своє.
Отже, що всі ці розгадані таємниці говорять нам про людей, які збудували цю піраміду? Ну, вони малюють картину надзвичайно просто неймовірно розвиненої цивілізації.
Піраміда Кукулькана – це ж не просто купа каміння, це справжній шедевр науки, математики, астрономії та мистецтва. Це доказ того, що майя були не просто талановитими будівельниками, а справжніми геніями, які глибоко розуміли Всесвіт і вміли втілювати ці знання у вічних монументах.
Ель Кастильо відкрив нам чимало своїх секретів, правда? Але це лише змушує замислитися, а скільки ще таких загадок приховують стародавні руїни по всьому світу? Скільки історій, викарбуваних у камені, все ще чекають, поки ми навчимося їх читати?